А я отдам, ну, там, півроку вже. Діма, іди сюди, Діма.
Чоловіки й жінки вправно викладають з кузова вантажівки поклажу на території дитячого садка. Частину вантажу складають просто неба, іншу заносять до будівлі. Біля пакунків збираються дорослі постояльці дошкільного закладу.
І вам мої колеги тоді дають ті речі, які ви маєте отримати. Там на кожного буде тепла ковдра, плед, спальник і на родину один термос. Якщо родина велика, то там уже там, якщо у вас є там по п'ятеро дітей, то там буде більше термосів.
Всі пакунки марковані латинською абревіатурою Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Керують роздачею вантажу працівники французької гуманітарної неурядової організації «Актед».
Ні, це спальники. Так, всього по два і один термос. Виніс два і один термос. Так.
Та не лише міжнародні благодійники попіклувались про цих людей, допомагає переселенцям і міська влада Олександрії.
Ось ці комплекти душові кабінки привезли сьогодні Актед, комплектуючі, я дивлюсь до них. Там два бойлери і два комплекти унітазів. Матраси надала міська рада, матраси і ліжечка. У нас є комплектуючі там ліжечка, ось далі ось комплектуючі для наших внутрішньопереміщених осіб.
Ольга Кудлай жартує, донедавна була директоркою дошкільного закладу, тепер упорядник центру. Під час війни батьки припинили водити дітей у дитсадок, тож міська влада вирішила облаштувати у ньому житло для переселенців. Для їхнього проживання бракувало дорослих ліжок, унітазів, душових кабін та пральних машин. Тепер ці предмети побуту, які щойно отримали тутешні умільці, швидко встановлять.
Це дуже круто, тому що люди тепер можуть, як дорослі, відчути себе повноцінно, сходити, покупатись, якісь гігієнічні процедури провести, бо вони ж проживають в дошкільному закладі, де все підлаштоване для діток, для дошкільників.
У цьому дитячому садочку розташувались переважно жителі Донеччини. Загалом тут мешкає понад 40 постояльців. Віктор Логачов, пенсіонер з Дружківки, до Олександрії евакуювався разом із матір'ю.
Ну, потому как обстрелы начались. Мама старенькая, за нее испугался. Людям спасибо за все.
Чоловік показав, що отримав від благодійників. На своєму ліжку акуратно розклав постільні речі та термос. Такий набір передали і Ользі з Краматорська. У термосі мати зберігатиме молочну суміш для своєї шестимісячної Ксенії. Жінка каже, за час, що тут перебуває, постійно відчуває турботу до себе та інших переселенців.
Усилиями сотрудника были созданы нам такие условия, что мы не почувствовали в чем-то проблем, излишеств. То есть, ну, как бы, нас сотрудники не обижают, и если нужна какая-то помощь, всегда рядом они.
Кіровоградщина одна з перших прийняла мешканців Донеччини, коли область оголосила про масову евакуацію. Олександрія прийняла не одну тисячу людей. Лише у таких центрах проживає чверть сотні переселенців.
Сьогодні у нас створено 6 центрів компактного проживання на базі садочків і 2 на базі гуртожитків. Ще 4 у нас зарезервовані у разі, якщо буде така необхідність.
Актед допомагає цим центрам з квітня. Фахівці організації встановили у холі будівлі скриньки, де кожен охочий може залишити записку із своїми потребами.
Раз в 10 днів представники приїжджають, відкривають і беруть до уваги все, що люди тут написали.
Денис Абрамов каже, скринька порожня, бо його колеги вже знайомляться з потребами переселенців. Люди хочуть мати кухонне обладнання для приготування домашніх страв.
Додатково ми плануємо ще облаштувати, якщо буде потреба і запит від мешканців, це спальні місця, ліжка, матраси, обладнання для облаштування комунальних кухонь, тобто це мультиварки, можливо, холодильники, в принципі, мікрохвильовки, тобто все, що необхідно для побуту, для нормальних, гідних умов.
Поки благодійники забезпечують гідні умови переселенцям, українські захисники крок за кроком деокуповують свої території. Це дає надію евакуйованим невдовзі повернутись до своїх рідних домівок.
Верим, что выстоят и вернемся домой в скором <laughs> времени. Потому что как бы тут ни было хорошо, а домой хочется.
Марія Кутова, Віталій Новіков, Олексій Меркулов, телеканал Донеччина ТВ.
Та ну ви ж бачите.